А як скінчилося це, підійшли до мене зверхники, говорячи, цей народ, Ізраїль, і священики та левити не відділилися від народів цих країв з їхніми гидотами, від хананеян, перізеян, євусіян, аммонеян, моавітян, єгиптян та амореян. Бо побрали з їхніх дочок собі та своїм синам, змішалося святе насіння з народами цих країв, а рука зверхників та представників була перша в цьому спроневіренні. А коли я почув це слово, то роздер я одежу свою та плаща свого, і рвев волосся з голови своєї та з бороди своєї, і сидів остовпілий. І зібралися до мене всі тремтячі перед словами Бога Ізраїлевого за спроневірення поверненців, а я сидів остовпілий аж до жертви вечірньої. А за вечірньої жертви встав я з упокорення свого, і, роздерши шату свою та плаща свого, упав я на коліна свої, і простягнув руки свої до Господа, Бога мого. І сказав я: Боже мій, соромлюся я та стидаюся піднести, Боже мій, обличчя своє до Тебе, бо беззаконня наші помножилися понад голову, а наша провина виросла аж до неба. Від днів наших батьків ми в великій провині аж до дня цього, а за наші беззаконня були віддані ми, наші царі, наші священики в руку царів цих країв на меча, на полон і на грабіж, і на посоромлення обличчя, як цього дня. А тепер на малу хвилю сталася нам милість від Господа, Бога нашого, щоб позоставити нам останок, і дати нам затвердитися на місці святині Його, щоб освітити очі наші, Боже наш, і дати нам трохи ожити в нашій неволі. Бо раби ми, та в нашій неволі не покинув нас Бог наш, і прихилив до нас милість перед перськими царями, щоб дати нам ожити, щоб піднести дім нашого Бога і щоб відбудувати руїни Його, та щоб дати нам захист в Юдеї та в Єрусалимі. А тепер що скажемо, Боже наш, по цьому? Бо ми покинули заповіді Твої, які Ти наказав через своїх рабів-пророків, говорячи, цей край, що ви йдете посісти, він край нечистий через нечистість народу цих країв, через їхні гидоти, що наповнили його від краю до краю своєю нечистістю. А тепер дочок своїх не давайте їхнім синам, а їхніх дочок не беріть для своїх синів, і не питайте їх про мир та про добро їх аж навіки, щоб ви стали сильні, та споживали добро цієї землі, і віддали на спадок вашим синам аж навіки. А по тому всьому, що прийшло на нас за наші злічини та за нашу велику провину, бо ти, Боже наш, стримав кару більше від гріха нашого, і дав нам таку рештку. Чи знову ми ламатимемо заповіді Твої, і будемо посвоєчуватися з оцими мерзотними народами? Чи ж ти не розгніваєшся на нас аж до вигублення нас, так що ніхто не позостався б і не врятувався? Господи, Боже Ізраїлів, Ти праведний, бо ми позосталися останком, як цього дня. Ось ми в провині своїй перед лицем Твоїм, бо не встояти нам за це перед лицем Твоїм.